Це Станіслав Ралдугін грає на саксофоні на честь свого міста, а тут він вже ховає поранену руку у рукавичку та зізнається, що поки так і не спробував взятися за інструмент. Між цими відео вісім років, в які вмістилося більше, ніж у декого за все життя. Декілька спроб добровольцем піти на війну, виборене право на це з початком повномасштабного вторгнення, участь у жорстоких боях, поранення, поневіряння і відродження.
чотирнадцятого року е- я для себе е- виділив позицію. Я став таким націоналістом, не ура-патріотом, як кажуть, але я зайняв патріотичну позицію, я зрозумів, де зло, де добро. Е- і вже тоді я хотів йти е- в АТО, тоді вона називалась. Ходив, оббивав пороги військкомату разом з батьком, який також студією займається. Оббивав пороги, батька забрали, а мене ні, тому що в мене маленька дитина на той момент була, мені сказали, розвернули. Потім не підходила їм моя військово-облікова спеціальність, а я служив у військовому оркестрі, я музикант, а вони кажуть, нам музиканти не потрібні, ще ранувато, ще потрібні бійці. І потім я почав тренуватись. Тобто я оббивав пороги військкомата, вони мене аби куди задіяти, давай тренуватись будеш. Ну давай. Я їздив постійно на тренування, потім став інструктором з бойової підготовки. Е- І коли почалось повномасштабне вторгнення, я пішов на другий день, ну двадцять п'ятого лютого я вже пішов служити. Я обрав одразу підрозділ Т Р О наш, тому що там були мої інструктори, з якими ми вже працювали. Я знав, що на них можна покластись, у нас була невеличка група. І вже тоді, коли я пішов в повномасштабку, я дізнався, що, скоріш за все, мене не пускали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, тому що мій батько попросив <laughs> нашого воєнкома, щоб він мене не брав. Тому що він сказав, я пішов, щоб ти не йшов, ну, як батько. Тобто батько, можна сказати, заступився. Але повномасштабка все змінила, я пішов воювати. Спочатку потрапив на Донецький напрямок під Велику Новосілку, там ми спочатку стояли довгий час. Потім лікував коліна, повернувся знову в стрій і потрапив на Запорізький напрямок між Гуляйполем і Оріховим. Там пробув також певний час, навоювався, насидівся, накопався, навідчувався, навитягував хлопців. Достатньо було різної неприємної, як то кажуть, різних неприємних історій. І на Запорізькому напрямку отримав поранення від танкового снаряду, який почав обстрілювати нашу позицію. І просто це був перший постріл, він мене спіймав. Дуже незручно, дуже неприємно, тому що ми його вишукували майже два тижні, цей танчик, не могли ніяк знайти. Але потім, через два тижні після мого поранення, все ж таки цей танчик вже не існує, так скажемо, <laughs> перетворився на металобрухт. Була довга реабілітація, я закрився трішечки в собі, Якось асоціалізувався, можливо. Я ходив з такими залізяками, в мене перебиті нерви, перебита кістка, зараз стоїть пластина, воно зростається все, рука постійно мерзне, я в перчатці через це, тому що вона постійно мерзне, пече.
Після поранення було вкрай важко пристосуватися у мирному житті. Станіслав, як і багато хто з ветеранів, замкнувся, не знав, що робити та як і з ким спілкуватися. Йому допомогла підтримка батька, який також є ветераном російсько-української війни, музика та мрія створити музикальну компанію, лейбл, який буде орієнтований на пошук українських талантів, на просування їх на світову арену.
У нас дуже музична сім'я була, всі співали, танцювали, я сам ходив і на танці, і на саксофон займався, і на фортепіано, і трошки навіть намагався музику писати ще тоді, але це було так, я був молодий, ще не розумів, як воно працює все. Я також, мабуть, як і більшість людей зараз слухали, слухали колись російську музику. І коли ми зрозуміли, що треба робити свій продукт, то зараз я бачу, що є дефіцит музики української, тому що є багато спроб, але мало спеціалістів, які можуть об'єднати це все вкупу. Тобто є окремо люди, які пишуть музику, саму музику, є окремо ті, що пишуть круті тексти, є окремо ті, що співають, є окремо ті, що випускають, і вони не можуть ніяк заколабитись. Тобто є нові артисти, чудові артисти, вони виходять на ринок, вони виходять в світ, є світові артисти, такі як Hardkiss, наприклад, гурт. Але їх мало, і хочеться створити конкуренцію, <laughs> так скажемо. Тобто я думаю, що в нас є змога на весь світ прозвучати українською мовою чудові пісні з чудовим, з чудовою якістю, і я думаю, що це буде круто. Я хотів би створити музикальний лейбл, який буде не регіональний, який спочатку буде український і вийде потім на весь світ. Тобто Захід – це Європа і Штати в першу чергу. Є напрацювання деякі, є деякі контакти, можна колабитись, треба розвивати.
Але мрія залишилася просто мрією, якщо не підтримка. Станіслав взяв участь у хакатоні проєкту підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні. Наразі завдяки навчанню та підтримці це не просто ідея, а чіткий бізнес-план. Вже є студія, заплановано її розширення, у планах і додаткове навчання.
Коли я вже почав спілкуватись на співбесіді, я вже почав розуміти, що підхід доволі серйозний, побачив партнерів, які залучені, побачив громадські організації також з інших країн, які залучені, і зрозумів, що, мабуть, треба спробувати. Коли я поїхав на хакатон, Мені по полицям розклали все, що в мене було в повному сумбурі. Тобто в мене не було якогось чіткого розуміння, що йти. Тобто не було дорожньої карти. І на хакатоні я зміг зібрати для себе вкупу якісь нові ідеї, мене навчили новому. І зараз я продовжую навчатись в тому ж руслі і поза межами хакатону, і хакатон дає також підтримку, тому що е, лектори, спікери, які з нами працювали, вони завжди на зв'язку, можна з ними контактувати, і це дуже круто. Цього не вистачало. Тобто я був такий зелений-зелений, став жовтенький. Я думаю, що для повноцінного запуску проекту, для того, щоб він почав звучати, треба від трьох місяців до півроку. Це чисто для запуску. А окупаємость, чи як там, я забув слово, <laughs> а, окупність бізнесу буде починатись з року, десь так. Це трошки нестандартний бізнес, як кажуть в бізнес-середовищі, тому що це творчість. І іноді складно прорахувати всі бізнес-моделі, як вона буде працювати. Тому, покладаючись на досвід мій, на досвід батька і напрацювання вже, які є, на студію також, яка вже існує, вона вже працює і круто працює на місцевому рівні, хоча якість вже доволі далеко за область пішла. Я думаю, що на цьому можна створити крутий лейбл. Тобто є зараз вузька спеціальність у нас, студія, яка займається звуком і відео. Я хотів би, щоб це був продукт з початку до кінця, під ключ повністю.
Станіслав говорить, його бізнес-проект дещо складний, адже він будується на творчості. Але впевнений, якщо бути завзятим та мати підтримку, то все збудеться. Тим більше українська музика має великі світові перспективи, і вона несе зцілення та підтримку для всіх опалених війною. Цей проект реалізується організаціями «Час Дій», «Смарт Медіа», Українські ветерани, СОС Юкрейн за підтримки Євросоюзу, агенцією Сі Пі Ві Ай та Міністерством закордонних справ Литви.